Привіт, друзі! З вами nadzor.ua та я, ваша незмінна ведуча каналу Павла. Поки у нас триває війна, у більш спокійному світі продовжується життя та розвиваються технології. І гарний приклад цьому Wi-Fi reolink Duo. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, коли востаннє розповідала про бренд reolink, здається, це було майже рік тому. І коли я побачила цю річ, то вирішила, що ви також маєте це побачити. Камера дійсно класна, думаю, це видно одразу, тому сьогодні випуск про неї. В комплектацію моделі входить сама камера, інструкція та правила використання, дві Wi-Fi антени, блок живлення, подовжувачі для блока живлення, LAN-кабель, захисний ковпачок, монтажний набір, викрутка та кронштейн. На передній частині камери ми маємо датчик світла, мікрофон, об'єктиви, а також білу та інфрачервону підсвітку. На верхній частині ми маємо кріплення до кронштейну. З обох боків розташовані кріплення для Wi-Fi антени. На задній частині розташований кабель з роз'ємами для живлення та LAN-кабелю. Знизу камери розташований динамік, кріплення для кронштейну, роз'єм для microSD-карти, а також кнопка повернення до заводських налаштувань. Як я вже згадувала на початку, це заряджена хороша модель. Це модель, що має 4 мегапікселі, вона бездротова, кольорова, Wi-Fi IP-камера з двома об'єктивами та прожекторами, а також сиреною. Reolink Duo призначена для зовнішнього спостереження, тобто встановлюється на вулиці. Діапазон робочих температур моделі становить від мінус 10 до плюс 55 градусів. Камера призначена для установки на стелю або стіну за допомогою кронштейна, що ми й бачили в комплектації. Фішка number one цієї камери, безперечно, її два об'єктиви. Вони охоплюють більшу територію та, відповідно, дозволяють бачити більше. Сумарний кут огляду такої камери складає 150 градусів, і насправді це досить багато. Друга фішка моделі криється в кольоровому нічному баченні. За рахунок прожекторів або так званого білого світла ми фактично можемо бачити таку ж насичену кольорову картинку, як і вдень. І це супер класно, бо можна в повній мірі роздивитись деталі та зрозуміти, що відбувається на вашій території. Ну і крім того, камера ще має класичне інфрачервоне підсвічування до 30 метрів, що дає можливість бачити без прожекторів, щоправда, вже чорно-білу картинку. Reolink Duo має вбудований датчик детекції руху. Вона реагує на людей та транспортні засоби. Як тільки камера виявляє небезпеку, автоматично спрацьовують прожектори камери та сирена, щоб попередити потенційного зловмисника. Це дозволить добряче налякати, так би мовити, недоброзичливця. До речі, ці прожектори та сирену можна активувати і вручну за допомогою мобільного додатку. Покажу вам це трошки пізніше.
До слова, вбудована сирена має ще й можливість запису аудіо, тобто замість класичної сирени ви можете записати будь-яке власне аудіо, і воно звучатиме при виявленні небажаного об'єкта. Функція цікавенька, адже записати можна все, що завгодно, так би мовити, будь-які слова, епітети та порівняння. Також при виявленні будь-якого руху на ваш мобільний телефон надсилаються тривожні пуш-сповіщення. Таким чином, ви завжди знатимете, хто та коли до вас приходив. Модель оснащена мікрофоном та динаміком, а отже має двостороннє аудіо. Це дозволяє чути та безпосередньо спілкуватися з гостем в режимі реального часу. Підключається модель по Wi-Fi на 2,4 і 5 ГГц. Всі фото та відео з камери можуть зберігатися на microSD-карті до 256 ГБ. Переглядати відео в реальному часі, налаштовувати та керувати камерою можна за допомогою вашого смартфону та безоплатного мобільного додатку reolink. Завантажуємо мобільний додаток в свій смартфон, під'єднуємо камеру до живлення і підтягуємо в мобільний додаток за допомогою QR-коду, який розташований на задній частині камери. Зайшовши в мобільний додаток, у нас одразу є на головному екрані два відео з окремих об'єктивів. Щоб отримати суцільну картинку, якщо вам це потрібно, ви просто повертаєте телефон горизонтально і таким чином бачите суцільне зображення. За допомогою цього мобільного додатку, що ми можемо робити, як ми можемо налаштовувати та керувати нашою камерою? Найперше, ми можемо активувати двосторонній аудіозв'язок, можемо робити фото та відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї. Можемо вибирати якість відео в залежності від якості інтернету, щоб відео не висло. Можемо також переглядати архів відео, якщо у нас є карта пам'яті. В правому верхньому куті ми можемо активувати сирену вручну, тому що сирену можна налаштовувати автоматично і таким чином також активувати вручну. Давайте спробуємо, як це працює в ручному режимі. Також можна активувати в ручному режимі і прожектори. Доволі яскраво. Ще ми можемо вибирати нічний режим зйомки, або чорно-білий, або кольоровий, про який я говорила трошки раніше. І також в правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань, де ми можемо регулювати гучність нашого пристрою, можемо налаштовувати тривогу, запис відео, регулювати надходження пуш-повідомлень, можемо змінювати мережу Wi-Fi, тобто все, що завгодно. Насправді, додаток доволі зрозумілий. Всі кнопки прописані, в цьому розібратись буде неважко. У нас на каналі є окреме відео про підключення камер reolink. Подивіться, якщо вам цікаво. По завершенню варто зазначити, що це, звичайно, не найдешевший варіант. Гарні речі завжди, так би мовити, гарно коштують, але враховуючи її характеристики та діапазон, ви матимете дійсно якісну річ. Мені, правда, подобається її картинка.
Плавна, насичена, без ривків. Ідеально підійде для територій, де треба охопити великий діапазон. Кольорове нічне бачення, сирена, 4 мегапікселі, відсутність зайвих дротів. Та й сама вона виглядає доволі серйозно. Можливо, це саме те, що ви шукаєте. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Якщо у вас ще залишились питання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Цю камеру та багато інших елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Чекаю на ваші лайки, підписку на наш канал та коментарі. Ми однаково цінуємо як підтримку, так і вашу справедливу критику. Тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А головне, завжди пам'ятайте, що скоро все буде добре і все буде Україна. Бувайте!